Всім привіт! Ви на каналі Black Stalker. Сьогодні ми відвідаємо закинуті автівки е, на працюючому паркінгу. В перед першому відео, тобто на другому відео, я вже робив е, огляд і розповідав історію е, цікавих машин, які мене зацікавили. А тепер давайте оглянемо цей паркінг е, і подивимось усі закинуті машини. Що ж, не буду уповільнювати, а приступлю до діла. Поїхали. Ось, друзі, Альфа Ромео е, машина. Тут треба бути дуже обережним, бо тому що, бачите, тут машини. Е, бачу, що вони тут працюючі, і тут студенти приїжджають з різних куточків міста чи передмістя та країни, як, до прикладу, Франція. Ось, як бачите, приїжджають сюди в Німеччину навчатися. На жаль, в мене немає ліхтарика, але зараз. Зараз. Ой. Так. Ну, якось так. Вибачте, друзі, сумка капець тут незручно. До речі, за цю пляшку можна отримати двадцять п'ять центів. Ні, ну це мені не шкода брати, тому я це краще візьму. Ось така тут автівка, Альфа Ромео. Хтось тут вже кермо вирулів, блін. І розбив скло. Сміття, недопалки. А ось тут відсік, де акумулятор. Капець. Ну вандали, чесно, свині якісь. До речі, за цю пляшку теж можна отримати. Е, ну, вже вісім центів. Ну добре. Добре, в мене і так мало часу. Будемо оглядувати інші автівки. Fiat Punto, просто айно. Зверніть на нього увагу. Побили його тут. Покидали все сміття. Пограбували.
Графіті. Номера зняли, вкрали. Ось, Мерседес такий. Бусик. Розтрощили вщент. Не знаю чому. Йома. Нафіга? Нафіга це робити? У мене питання. Люди добрі. Їх вже не можна назвати добрими людьми. Вони якісь дикарі. Чи що? Капець. А що ви робите, якщо знаходите закинуту автівку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ауді. Як бачите, сама Ауді ціла, але номера і... Номера вкрали, а одне колесо просто спущене. Ось просто подивіться. Фух. Ось той самий Мерседес. Кабан дев'яностих років. Я розповідав в минулих відео, що власник помер від ковіду. Як я це визначив? Та дуже просто. Тут останній техогляд був у дві тисячі двадцятому році. А автівка має раз на рік обов'язково проходити техогляд. Якщо не проходити, можна отримати в Німеччині за це великий штраф. І так, це у нас автівка Ягуар. Номера вкрали. Сама автівка ціла. Не видно вам нічого. Так. І остання автівка на огляді — це у нас B M W триста шістнадцять T L. Заднє скло побили, середнє машину пограбували, ручку хтось вкрав. Угу. Написи тут дуже погані залишили. Вандали, мародери. Ось. І, а вже ж тут сміття.
Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. І ось на такому фоні, на такій кращій кінцівці я закінчу. Ось, час мені йти. Тому підписуємось, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А з вами був Black Stalker. Усім до зустрічі і усім па-па.